У Гаврилівці сьогодні майже тихо, гупає десь удалині. А напередодні було дуже гучно, розповідає пані Світлана. З якої саме відстані прилітає, люди достеменно не знають, але під час кожного обстрілу падають на землю.
Да, там Донеччина. Ну, нам приходилося, ми завжди чуємо з тієї сторони. Воно так свистить, ми зразу тікаємо. Стараємося на землю падати, щоб, ну, є можливість, то до погреба. Ні, значить, ото де йшли, там і впали. Особливо собаки ховаються дуже, реагують вони на це. Вони ото як починаються взрив або десь той, вони ховаються так, що потім їх не виженеш. Да? Десь місяць, мабуть, жінку на городі розірвало. Це прилетіли каби, і жінка вийшла на город поратися, і її розірвало.
У селі, за словами жінки, лише дорослі. Усі, кому є куди і до кого їхати, вибралися.
Да, в нас була примусова евакуація, і діток буквально за два дня повивозили всіх. Діток немає тут. Поки що можливість є, поки що тут. Поки що хочеться побути в рідній домівці. Це страшно. Я знаю, що страшно. Тоже їхати нікуди, теж. Що можеш залишитися і тут без нічого, і там. Там теж, куди виїдеш, там теж немає гарантій, що там не прилетить.
За річкою село Підгаврилівка. Люди в цих краях працьовиті і щороку збирають гарний врожай пшениці, соняхів і кукурудзи. Пані Світлана ретельно доглядає власну городину. Дощі, я бачу, рясні такі, да?
Картошечка, да, його не вспіваєш обробляти. Картошечка, бурячок вінігретний, це кавуни будуть, це дині. Ну, а це кукуруза.
Магазини зачиняються, хліб або самі печуть, або люди прямують до кількох продуктових. Дякую вам. По ліки їздять у Покровське, аптеки тільки там, медзаклади не працюють у селі. Враховуючи небезпеку, лікарі швидкої їдуть у такі села на броньованих автомашинах.
Якщо виклик надходить в селище, яке згідно розпорядження обласної адміністрації оголошена примусова евакуація, то в ці населені пункти ми виїжджаємо за допомогою служби поліції або Де Ес Ен Ес. Допомагають транспортом броньованим для виконання таких викликів.
Володимир у Гаврилівці проїздом. Водій родом із Закарпаття. Чоловік каже, що у порівнянні з весною тут стало іще небезпечніше.
Люди дуже Хочуть своє майно зберегти, але, на жаль, то не виходить, виїжджати не хочуть, особливо старе покоління. То дуже шкода, тому що вони прив'язані до городів, до худоби. Далі туди, то всього. На жаль, ті вже села покинуті, пусті, але люди там осталися. Хто чуть-чуть хоча б розуміє цю ситуацію, він розуміє, як воно тяжко тут швидко і як воно небезпечно.
У бік Іванівки уже зась. Дорогу, що веде на Донеччину, окупанти атакують дронами. А чи можна у містах сховатися від кабів і дронів, питають пані Любов із чоловіком Леонідом, які відзначили золоте весілля. Усе, що мають у селі – хату і город.
Та ми ось тільки у, у неділю одвезли вещі на парус, а тепер ось вчора гепнуло там. Що їхати туди?
Далі туди е, касетними обстріляли, там же ж і люди погибли. Ось е, під Гаврилівка через дорогу, через трасу, там жінку вбило. Велике село, я працювала тут тридцять років, проробила в лікарні медсестрою, знаю, е, що тут скільки людей було. Е, До чотирьох тисяч людей було. А тепер що тут лишилось? Тепер же ж пошти нікого немає.
Селяни новин майже не читають і не дивляться. Кажуть, надто багато інформації, і під час війни фейк від правди не відрізнити.
Бо там половина неправдивого. В реалії, як отак переживаєш, оце, оце. А отам, я не знаю, я новин не, не дивлюсь.
Дітей на вулицях Гаврилівки ми не зустріли, а дорослі ще є. Вони розуміють, що наражають себе на небезпеку, але вірять, що сили оборони не пустять окупантів на Дніпропетровщину.